Так, панове, всім, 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 всім привіт. Коротше, продовжуємо тему питних медів. Ось тут ми зробили два екземпляри в попередньому відео. Ну, знаєте, такий спіч зараз кажу, як стандартно говорять блогери. Ми там в попередньому відео щось зробили. Пояснюю. Значить, взяли, зробили медівку на основі е, вишні. Вишня, мед, вода е, і все. І бачите, вже вона відіграла своє. Тут вишня, мед, вода і смородина. І відіграла. Я не знаю, як вийшло, тому що воно бродило з тижня два, воно перебродило. Я не знаю, як вийшло з точки зору смаку, зараз будемо пробувати прямо з вами, але я буду шланга пробувати. А може піти взяти якусь, якусь цю взяти файну, зараз ми підемо візьмемо е, якогось невеличкого стаканчика, бокальчика і зараз будемо пробувати. Я не, знову ж таки, я не є професійний винороб. Я, може, професійний пасічник, але не професійний винороб. Е, і не шару ці всі речі робити, вчуся прямо ось тут в кадрі, вчуся разом з вами. З цього от винограду ми багато наробили, у нас взагалі є багато винограду, ми багато наробили, і щось вийшло. У мене дід класно ці речі робив, я не вмію. Е, але щось трошки від нього навчився. Коротше, зараз розпаковую, будемо пробувати, знімати з осаду, воно перебродило, щось трошки тут плаває, щось трохи осіло. Ми підготували ось такий от бутлик, якраз цього бутлика хватить, я думаю, щоб це все вмістити. І так само з смородиною поведемося. І сьогодні відео буде довге, ми ще зробимо в цей самий бутиль закладочку на абрикосі. Буде на абрикосі і, можливо, ще в цей бутиль на малині. Ну, я не знаю, малини, може, у нас мало малини є зараз. Трошки малина надостигає. І будемо робити. Так, два таких не дуже серйозних бокальчика. Ну, типу, ми чисто попробувати. Я знаю, що воно ще не до кінця готове, йому ще треба час, але ж воно, знаєте, якось хочеться попробувати, що там вийшло. Я так от скотчем замотую. Я щось такий запах медовий, це з пасіки чи це з цього бутля? Ти, ти що, на паузу поставив? Чи? Ні? Ну, дуже такий запах медовий. Ну, тут просто пасіка рядом, то. Прям, ну що, значить мед носять бджоли, да? Так. А тут, бачите, широке горлишко, то тут воно саме надівається, типу. Тут можна без всіх ці. А тут вузеньке горлишко. Коротше, Скліхасовський. Це ще попередня рукавичка. Ах, це ще одна попередня рукавичка. Так, це вже все. О, слухай, запах, запах хороший. Запах гарний. Так. Комарі, блін, їдять, доїдають. Так. Хе, ну запах точно гарний.
А.
Ага. Так. Блін, воно не втопилось, понімаєте?
Вона вишню тягне.
Ти теж це бачиш? Дійсно, вишня в трубку впала.
Вона... <laughs> Тягни, тягни її. Добре?
Ну, нам же ж не треба багато. Ну, смак хороший. Оце мінус цієї трубки. О, що її тяжко занурити. Оп. Так.
Ну, пасічник пробує. Ну, яке?
Тримай. Тебе так за кадр рука вилітає, да? Раз, давай. За першу медівочку в цьому році. Ну, ставлене медове вино, яке на природних дрожжах. Ну, на запах то точно хороше. Але йому ще треба явно постояти. На колір ще мутненьке. Він таке трошки кисленьке. Я б сюди ще додав би меду. Ми як будемо зараз ставити на другий раз на збродження. Ну як на збродження, на догравання ще поставимо меду, бо трохи, трохи меду маловато, да?
Це бражка.
Ну, треба йому ще стояти добре. Коротше, скажу вам тако, по десятибальній шкалі, по десятибальній шкалі, значить, на, на, на троєчку ми справились.
Десять. Десять з десяти.
Панове, я вам показую все як є. Тобто я не прикалуюсь, я не ще щось. Пока...
Десять, десять бочок самогону з десяти.
Показую, показую, як є. Ну, типа, вийшло, вийшло. Ні, воно насправді непогано. Воно, воно все, я вже чую, що по горлу тепло пішло. Вже капець, вже машиною нікуди їхати не можна.
Вже оператор почав говорити.
Вже все, вже оператор розговорчивий. Так, але е, треба знімати з осаду. Оце зараз буде задача. Ну, насправді це зараз буде складно. В умовах таких, як ми придумали, але ми зробимо. І це буде тяжко.
У нас є така штука, закон лійок називається. Хто фізику в школі вчив, то той знає, що не побіжить воно. Все, тепер буде бігти. Ще сюди трошки вишеньок попаде. Знову ж таки, це ще не кінцевий етап. Ще сюди нормально треба меду додати. Ничка, додамо сюди ще кілограма два меду, навірно ж. Да? А то воно буде таке, ну типа, воно буде кисле.
Угу.
Але взагалі, ну, якщо забрати цю кислість, то воно доволі м'яке. Але нам ще треба вчитися ці всі речі робити. Так, ми <laughs> зараз перецідимо. Бляха, як. Знаєте, як винокури. Значить. Так, поки ми переціджуємо, Аничка, я думаю, що не дуже інтересно глядачам буде дивитися, як я тут зливаю його. Так, винороби-артисти. Е- ми вже з осаду зняли, можете це бачити. І туди ще явно треба додати меду. Що я зараз буду робити? Медок. Шикарний весняний медок. Від цієї жари навіть він плавиться. Так, зараз ми його сюди додамо. Як добре, що медочок ніколи не застоюється. Знову ж таки, панове, ще раз. Хто там хоче ловити мене на тому, що правильно, неправильно, я не вмію це робити. Я вчусь це робити. Вчуся прямо тут, а прямо з вами. Від цього в мене є певний такий кайф, знаєте, що я можу вчитися прямо от, прямо от вас. Прямо, верніше, перед вами. Тобто є результат класно, нема результату фігово. В даному случаї поки що результат є. Воно класно вибродило, вже градус там є. Вже чувствується, що якщо його напитися, то вже його можна напитися. Але ми його доведемо до відповідної кондиції. Так, все, мед є. Думаю, достатньо буде. Беремо чуть-чуть теплої водички для того, щоб його розтопити до рідкого стану, бо воно по-другому там не буде. Мошки літають. Бджоли вже ні, кстати. А мошки задовбують. Так, якщо ваша ласка, я перейду на другий поверх.
Так, можливо, з цього щось і вийде. Так, далі ми візьмемо зараз, ще сюди піділємо самого сусла, яке ми туди разом з цим і віллємо.
Думаєте, поміститься?
Думаю, ні. Ну, ще остальне ми залишимо в пляшці. Просто залишимо в пляшці. Пляшки порозливаємо. У нас є великі пляшки. І буде добре. Потрібно ще, якщо задатися цією ціллю серйозно, потрібно взяти апаратуру спеціальну, за допомогою якої точно визначаються всі параметри, всі дозування, прям все-все-все-все-все. Але я ще теж знаю, що потрібно все ж таки набити руку цю всю штуку робити. Це більш важливо, чим е, мати прибори, чим мати прилади. Так, медочок накриємо, щоб його не атакували всякі мухи. Так, ну і лайфхак, панове, якщо не хочете вдома нічого замастити, а воно, як правило, завжди має бути спеціальне місце для цього. Або тако на столик виходите на двірку. М. Смак сногсшибательний. Опа. Так, ну ми його вже будемо закупорювати, тому воно вже не буде тут так бурхливо бурлити, тобто наверх воно вже вилітати не буде. Все, готово.
Дивись, воно починає грати, що це робиться йому?
Ні, та повітря виходить. Все, це ми відставляємо в сторону, зараз робимо другу частину. Так, панове, магія Ютубу продовжується. Коротше, далі. Марудна робота. Беремо абрикоску і сюди. Щось десь трошки вже воно лежало сьогодні, стояло. Ну, коротше, абрикоски треба. Я не знаю, чи такий рецепт працює, бо я його один тільки такий знайшов. І всі вони базуються на одному і тому самому. Залий, гарячої води не лий, меду добав. Природні дрожді зроблять роботу замість тебе. Ну, хоча, може і так, може і не так. Але, ну, щось виходить. Так. Це на рахунок абрикосок. Ми сюди зараз заряджаємо. Зараз будемо знімати з осаду е, зі смородиною. Ясне діло, що попробуємо. Ми вже того тяпнули, то вже я нікуди машиною сьогодні не поїду, це точно.
Так. Ну і ось тут треба понакидати цих абрикосок. Коротше, знову ж таки, завдяки Ютубу, завдяки магії Ютубу, ми перериваємо наш е, прямий, пряме включення. Ну як пряме? В записі ви все одно його побачите. І Аничка мені буде допомагати роз, розшматовувати ці абрикоси на запчасті. Так, панство, продовжуємо. Знімати зараз будемо з осаду нашу малинку. Ой, кажу малинку, смородинку. Так, бачите, абрикос. Не знаю, правильно, неправильно, але ми його кісту від кісточки повністю зняли. Далі. Підготовлений медок. Вже ми його, бачите, тут розкалампуцяли. Добавимо ще водички. Все одно нам треба багато водички. Так, і в нас є одна проблемка, яка буває абсолютно всіх. Не гаряче. Хоп. Бачили? <laughs> Магію. <laughs> Абсолютно всіх таке буває, втопилася ложка, що робити? Та нічого не робити, доставати її звідти. Так. Тепленьке, тепленьке, заодно ми провірили, що воно все тепленьке, таке, як нам, коротше, треба. Мухи, звісно, блін, на дворі мало того, що тридцять сім градусів сьогодні. Я скільки живу, а живу я не так багато, то стільки не помню такого, такого, блін, фіаско, панове. тридцять сім градусів, ви вдумайтесь просто. тридцять сім, це капець. Так, все, дивіться, гарно розчинився мед. Опс, опс. Так, буде простіше. Опс. Так, скільки кілограмів меду, бо е, я в минулому відео показував, ми важили прямо на, ну, прямо на відео. Значить, п'ять кілограмів я беру сюди меду. Плюс-мінус. Чи три? Ничка, скільки я брав?
Тут три.
Три? А, коротше, тако зробіть.
А там не помню.
Я в попередньому відео там чітко важив і показував. Зайдіть в попереднє відео, там, де я з бутлем на фотці стою, і е, точно так само цей. Все, тут, в принципі, готово ось цей момент. Зараз ми сюди доливаємо водички отако сюди. І будемо, будемо мати, коротше, з абрикоскою. Побачимо, вийде чи ні. Так, спробуємо, що у нас тут зі смородиною. На запах гарно. На запах гарно. Кстати, не різко. Не так, як було тільки що з, з вишнею. З вишнею було прям різко. Ну прям різко з вишнею було. Смородинкою якось по-іншому. Так. Бутель.
Опс. Опс. Хоп. Бачите, ось до. Видно, де. Видно, де в мене цей. Трубка. А, ми ж маємо ще ж продегустувати. Опа. Хоп. Хопс. Ну, на, на вигляд це, звісно, набагато мені більше подобається, чим вишньове. Аничка. Опс, камера. Рука. Так, обережно. За другий сорт медовушки. Ну, медового вина. Ну, це прям феєрично, панове. Це прям... Аничка, як тобі?
Поставиш тут пісню. Во-во. На-на-на-на. На-на-на.
Ммм. Оце прям воно. Да? Все, Аничка.
Ну, ще треба, щоб пограло трошки.
Ні, ну ще треба, щоб вистоялось, але ми його зараз достоїмо, але смак той. Той смак, який хочеться.
Як на мене, дуже солодке зараз.
Дуже солодке?
Угу.
Ну, бляха-муха. Ну, якщо не хочеш дуже солодке, візьме менше кілограмів. Тоді слідуючий раз цей. Ні, мені подобається. Воно зараз ще трошки постоїть, воно не буде таке сладке.
Ну, це ж треба, щоб добродило.
М-м-м. А я таке люблю. Капець, я таке люблю. Все, дзвонимо до Богдана, блін, будемо празднувати.
Ти... Ти солодкоєшка. Дивіться, як смакує.
А трошки смородини попало. Ох.
Ану, ану, посмакуй, посмакуй. <laughs>
Так, ладно. Оце прям вишня вишнею, но смор... ну, в вишню треба просто більше меду. Ну, ми в вишню вже й додали меду, ми вам показали ще. Ще постой. Ну, сюди прям пушка, панове, прям пушка. Вийшло чітко. Слухай, у нас ще ж смородина є. Ще зробимо, давай. Ні, це дуже класно вийшло.
У нас бутлів вже нема.
Бутлі, та знайдемо бутлі. Ну це прям дуже смачно. Ммм, прям бомба. Отак. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Чим більше вас підпишеться, тим скоріше ми зробимо першу зустріч з підписниками, яка буде в офлайн режимі. І ви там зможете це щастя попробувати. Так що <laughs> є мотивація підписатися, панове.
Ну це прям дуже, дуже класно. Я таке люблю. От іменно це, яке вийшло, от, от так, як воно вийшло, я таке обожнюю. Оце воно. Прям, ну, смородина для цих речей дуже хорошо підходить. Це вже не перший раз помічаю, що зі смородини таке класне виходить. Так, бачу, он до віточки забилися. Бачите, як буває? Ну, поки біжить, то хай біжить. Так, ну а поки воно збігає, панове, Аничка поставить на паузу, тому що, тому що вам буде скучно дивитися. Ось так, панове, виглядає зняте з осаду винішко медове. Бачите, ось цей осад. Ну все. Ще може через якесь сито пропустити. Ну це вже мілочі, то кажуть. Може навіть його ще раз можна сюди наляти, я не знаю. І може ще раз буде. Але ми зі смородини зробимо ще одну закладочку. Ось. І тут ще щось трошки осяде. І тоді ми його можемо вже розливати по пляшках. І в нас буде готове файне вино. Ну, коротше, на свята зимові точно буде. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ і ваше, панове, здоров'я. Ну а абрикоска вже он стоїть залята водичкою. Всім гарного дня!